Готові? Давайте тоді робити. Хух! Я вже зробила. А як ваші справи? Готові робити далі? Ну що, для подальшої роботи нам буде потрібен інший колір, будь-який. Це може бути зелений, це може бути жовтий, це може бути червоний, це може бути фіолетовий, будь-який за вашим бажанням. Я сьогодні вибираю зелений колір і, дивлячись на свою палітру ліній, якась лінія мені впадає в око, і я хочу її просто навести оцим ось кольором, який я взяла. Ось так. Ну, мені здається, що дану лінію мені хочеться зробити більш широкою, ось такою. Добре. А ще я хочу зробити ось цю лінію такою, ось такою. Так, добре. Мені ще здається, що оця лінія буде просто реально класна. Да? Ще в мене є ось так лінії. Ви можете малювати лінії, які вам подобаються, які от ви дивитеся, що вони вам просто западають в око. І їх наводити так, щоб вам вони подобалися. В даній вправі немає правильних, неправильних ліній. Є лише те, що ви бажаєте взагалі. Як вам комфортно працювати з олівчиком. Якщо ви оцей олівчик вже намалювалися ним і вам хочеться його змінити, будь ласка, візьміть інший олівець. Можливо, вам потрібен якийсь інший колір. Виберіть його так, щоб він вам подобався. І так, зараз ми з вами розмальовуємо лінії іншим кольором. Це може бути ось так, це може бути ось так. І так, якщо ви домалювали і вже не хочете нічого домальовувати на даному папірці, то ми з вами можемо подивитися на те, що у вас вийшло. От звертаю вашу увагу, що я зараз дивлюся на власний малюнок, і мені здається, що я тут бачу чашечку кави. Представляєте, в моїх каляках-маляках я побачила тут чашечку кави. І хочеться мені так, щоб реально вона тут була. Давайте представимо, що дана чашечка є реальною, що вона така запашна, смачна, солодка. Це для мене, діти, це для мене, для вас може бути щось інше. Якщо ви відчуваєте позитивний настрій, коли розглядаєте власні каляки-маляки, отже, вам дуже приємно спілкуватися і говорити на дану тему. І так, що ж ми тут бачимо? Ну, по-перше, давайте раз, подивимось. Ось така у мене чашечка вийшла. Звертаю вашу увагу, дивіться, ось схоже на чашку, а оцей ось завиток немов би пар від моєї кави. Ну, насправді, полюбляю я кави, тому дуже приємно побачити, що на моєму малюночку вона також присутня. А, звертаю вашу увагу, якщо ви там побачили якісь інші предмети, підійдіть до своїх батьків і розкажіть їм, що ви там побачили і чому саме це, цей малюночок для вас знайшов такий реальний вихід на ваших незрозумілих малюнках, да, олівчиком. Отже, якщо ви бачите на малюнку якісь приємні речі, то це говорить про те, що ви в даний час позитивно налаштовані. Якщо ви бачите якісь неприємні речі, обов'язково про це розкажіть власним батькам. Якщо ні, тоді пишіть мені, психологу вашої школи.